Їм потрібно для цього зрозуміти взагалі, для чого їхні стосунки живуть, тобто що вони мають якийсь сенс. Тому що, наприклад, для когось це не обов'язково про те, щоб побудувати сім'ю, там, дітей, це не обов'язково це. Так? Тобто є люди, які разом для того, щоб підтримувати одне одного, так, і вони зосереджуються на фазі пари і не розвивають далі, наприклад, там не хочуть продовжувати свій рід, так, їм достатньо бути разом. Хтось обирає бути разом, бо їм весело, бо це пригода, так, і вони авантюристи по життю, і, наприклад, вони постійно знаходяться в пригоді, постійні, не знаю, там, подорожі, якісь скалолазання, там, інші такі, так, туристичні ось ці всі приколи. От. І от, наприклад, людина обрала для себе, ну, от, загалом, люди, наприклад, обирають партнера, щоб побудувати сім'ю, так, і зрозуміти, що там у них там, пробороти ці кризи, тому що зазвичай кризи виринають, і потім в дальньому плані, так, це, наприклад, діти і, не знаю, там, якісь побутові проблеми вирішити разом, побудувати щось в якийсь простір, наприклад, хтось обирає купити квартиру разом або ще щось. І для цього всього ми маємо ще більше розуміти одне одного. Тобто, чому я говорила про глибину тоді? Тому що як для цього всього людина може підійти, якщо вона не знає, що в неї за бажання, так і яка поруч з нею людина. Чим далі йдете по життю, тим більше ви глибше пірнаєте одне в одного. Ну, це так, філософське, так, не, не треба ні в кого пірнати, але ви розумієте, що ця людина така, сяка, так, вам приємно з нею, ви розумієте, що ви не дарма обрали її, тому що це кожен раз вибір. Тобто я кожен раз обираю, чи це потрібна людина, так, зі мною, чи вона розуміє мене. Коли людина закрита, вона не може відкритися, так, то вона сама собі блокує розвиток ось цих всіх подій. Тобто вона сама собі не дозволяє прожити ті моменти. Так, вони будуть кризові, так, вони можуть бути якимись неприємними, але ж це те, на чому побудовано взаєморозуміння. Коли ми трошечки загнали себе в кут, так, і вирішили цю ситуацію, і зрозуміли, що класно, що ми разом, що ми тримаємося, що ми ще більше друг друга зрозуміли через цю подію, і ми хочемо продовження, так, і ми далі проходимо ці етапи.